Уражено Новошахтинський завод нафтопродуктів та ще низку важливих об'єктів російського агресора. В рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального до військових частин окупантів у ніч на двадцять перше серпня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили Новошахтинський завод нафтопродуктів, Ростовська область Р Ф. Він є одним з найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні Російської Федерації. Бере участь у забезпеченні Збройних сил Р Ф. Загальний об'єм резервуарів – понад двісті десять тисяч кубічних метрів. Зафіксовано численні вибухи. Ціль уражено. Також підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України з метою зменшення спроможностей противника із застосування безпілотних літальних апаратів дальньої дії уразили склад безпілотних літальних апаратів і логістичний хаб у тимчасово окупованому місті Донецьк Донецької області. Підтверджено ураження та численні вибухи в районі об'єкта. Окрім того, зафіксовано влучання в районі бази пально-мастильних матеріалів російських окупантів у Воронезькій області Р Ф. Результати вогневого ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати заходів, щоб підірвати наступальний потенціал російських загарбників та змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of August twenty-first, twenty twenty-five, the Unmanned Systems Forces of the Armed Forces of Ukraine, in coordination with other elements of the Ukrainian Defense Forces, conducted a drone strike on the Novoshakhtin oil products plant in the Rostov region of the so-called Russian Federation. This plant is one of the largest suppliers of petroleum products in the south of the Russian Nazis aggressor state. Also, this facility is involved in supplying the Russian Nazis occupation forces. In addition, a hit was recorded near the fuel and lubricant space of the Russian Nazis in the Voronezh region of the so-called Russian Federation. Also, units of the Special Operations Forces of the Armed Forces of Ukraine struck an unmanned aerial vehicle depot and a logistics hub in the temporarily occupied Ukrainian city of Donetsk.